Шановні присутні, тривожна інформація про плани Росії щодо захоплення Криму до 2014 року неодноразово надходила вищому керівництву України від силових структур держави. Проте, всупереч логіці, роками планомірно здійснювалось злочинне зниження боєздатності Збройних сил України. Протягом багатьох років системно знищувалась та роззброювалась українська армія, руйнувалась система мобілізації і структура матеріально-технічного забезпечення. Так, у 2003 році в Криму був розформований 32-й армійський корпус у складі 84-ї і 127-ї окремих механізованих бригад чисельністю до 12 тисяч осіб. Військові частини та підрозділи були передані до складу військ берегової охорони військово-морських сил Збройних сил України, а в подальшому у 2004 році розформовані. 3-й окремий полк спеціального призначення чисельністю до 1600 військовослужбовців було передислоковано з Старого Криму до Кіровограда, нині Кропивницький. На сході України була також розформована 254-та мотострілецька дивізія, яка дислокувалась, полки якої дислокувались в Комунарську, нині Алчевськ, Артемовську, нині Бахмут, Луганську і Трьохізбенці. А на півдні перша аеромобільна дивізія в Болграді Одеської області була реорганізована в 16-ту окрему механізовану бригаду, а згодом розформована. Фактично, стратегічно важливі в системі оборони держави райони Сходу та Півдня України, в тому числі Крим, на початку 2014 року виявилися без прикриття. До того ж були розформовані оперативні полки внутрішніх військ МВС України в Донецьку та Києві. Таким чином, на початок 2014 року практично всі бойові частини Збройних сил України, які дислокувались в Криму, 36-та окрема бригада берегової оборони в Перевальному, 1-й батальйон морської піхоти в Феодосії, 501-й батальйон морської піхоти в Керчі були скороченого складу і їх чисельність не перевищила 5600 військовослужбовців. В той час, як чисельність частин Чорноморського флоту Росії, який дислокувався в Криму, та додатково перекинутих сил Російської Федерації становила до 30 тисяч військовослужбовців. На посилення з'єднання частин Чорноморського флоту наприкінці 2013-2014 років на Кримський півостров приховано було перекинуто частини і підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії з Пскова, 31-ї десантно-штурмової бригади з Ульяновська, 41-й окремий полк спеціального призначення ПДВ Росії із Кубінки, 10-й і 22-й окремі бригади спеціального призначення ГРУ ГШ Російської Федерації з Молькіна і Степового, 10-та окрема розвідувальна бригада із Моздока, 382-й окремий батальйон морської піхоти з Темрюка Краснодарського краю, 414-й, 757-й окремі батальйони морської піхоти Каспійської флотилії, які у подальшому були задіяні для блокування частин та підрозділів Збройних сил України та перешкоджання виконання ними бойових завдань за призначенням.
Для посилення російського угруповання в Криму в якості резерву була також задіяна частина 7-ї повітряно-десантної дивізії в Новоросійську та в Ставрополі. На початку 2014 року безпекова ситуація у Криму була складною та важко прогнозованою. Особовий склад Міністерства внутрішніх справ України після подій на Майдані Незалежності залишився без керівництва і практично був деморалізований. Кримський та Севастопольський «Беркут» вже співпрацював з Росією та перейшов на сторону ворога. Спецслужби Російської Федерації активно проводили підривну та агітаційну роботу. Після самоусунення від виконання конституційних обов'язків президента Януковича та його втечі до Російської Федерації зрадили військовій присязі і перейшли на бік Росії. Начальник Генерального штабу, головнокомандуючий Збройних сил України Ільїн, командувач Військово-морських сил Збройних сил України Березовський, командири 36-ї окремої бригади берегової оборони, 501-го окремого батальйону морської піхоти та багато інших військових командирів, а також переважна кількість працівників Служби безпеки України і Міністерства внутрішніх справ України в Криму не зрадили своїй країні, перебуваючи в автономії під час її анексії. З 13 468 солдат і офіцерів Збройних сил України лише 3990 військовослужбовців, 29,6. Міністерство внутрішніх справ України з 10 936 лише 88, 0,8%. Державної прикордонної служби України з 1870 лише 519, 29,7. Служби безпеки України з 2240 лише 242, 10,8%. Управління державної охорони з 527 лише 20. Для легендування перекидання військовослужбовців Російської Федерації до кордонів України використовувалась теза про проведення навчань та забезпечення безпеки під час Сочинської олімпіади. Російська Федерація заздалегідь створила біля кордонів України потужне військове угрупування, яке з урахуванням оперативних резервів сягало 200 тисяч осіб. На сході та півдні України на той час були розташовані тільки частини Збройних сил України скороченого складу та кадру. За оцінкою Генерального штабу Збройних сил України того часу, загальна чисельність військових частин і підрозділів, які можливо було задіяти для виконання бойових завдань, не перевищила 5 тисяч військовослужбовців. При цьому найбільш потужні арсенали і бази зберігання озброєння, ракет і боєприпасів Збройних сил України, де знаходились стратегічний та оперативний боєзапас на сході та на південному сході України у попередні роки, були знищені. Таким чином, за своїм складом, укомплектованістю, навченістю та озброєнням Збройні сили України були неспроможні ефективно протистояти російській агресії.
Для створення військової переваги керівництво Російської Федерації розпочало 20 лютого 2014 року військову операцію, коли відбувалися трагічні події на Майдані, а в Україні фактично була знищена система виконавчої влади та сектор безпеки і оборони. В умовах, що склалося, керівництво держави, усвідомлюючи реальну загрозу повномасштабного вторгнення на материкову територію України військ Російської Федерації, які 1 березня 2014 року отримали на це дозвіл російського парламенту, прийняло рішення щодо організації оборони та утримання військових містечок, розташованих на теренах Криму. Українські солдати і офіцери, що не зрадили військової присяги протягом місяця, мужньо стримували облогу, надавши можливість керівництву України провести мобілізацію, злагодження, масштабні навчання та передислокувати з'єднані частини Збройних сил України на північ, південь та схід України, а також підготувати оборонні рубежі на найбільш загрозливих напрямках, придушивши сепаратистські виступи у багатьох південно-східних регіонах країни. Все це, а також завдяки самовідданості, мужності та патріотизму українського народу, який добровільно став на захист своєї батьківщини у складі Збройних сил України, Національної гвардії України, добровольчих батальйонів та солідарності міжнародного співтовариства з Україною, дозволило в подальшому зупинити військову агресію Російської Федерації на сході України та захистити незалежність нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! І дякую ще раз пану Ковалю за героїчне керування українськими Збройними Силами в найважчі для країни роки. Дякую, пане міністр.
Борис просить 7 хвилин.